Я танцюю з вітром, розправляю крила і несе мене туди, де моя сила, там зоря світає в небесах, вітрила міцно обіймаєш ти.
Ізмаїльська вокалістка Олеся Кічук випустила нову авторську пісню «Крила». Презентація відбулася на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету сьомого жовтня. Це вже друга авторська пісня, випущена дівчиною за поточний місяць. Раніше спеціально до дня народження Ізмаїла вона презентувала пісню про рідне місто з символічною назвою «Ізмаїл». Автором тексту нової пісні «Крила» знову виступила ізмаїльська поетеса і за сумісництвом мама дівчини Тетяна Лесіна.
Українська пісня – це душа народу. А сьогодні ми більш ніж раніше потребуємо моральних сил. І мені дуже хотілося написати пісню, яка би могла е, допомогти зануритися в атмосферу безпеки, любови, любові, ніжності. Е, І так народилася пісня «Крила» з такою символічною назвою. Крила, які огортають нас, оберігають.
Музику написала сама Олеся, а з підбором аранжування допоміг відомий український композитор і музикант Сергій Дмитрієв.
Він працює на Одеській кіностудії, але в нього дуже-дуже цікаві роботи. Він такий в тренді. Всі його мелодії, вони дуже сучасні, дуже, вони оздоблені такими, знаєте, ритмами, такою сучасною технікою. Взагалі він дуже відчуває, що сьогодні потрібно почути і як оформити.
У свою чергу зйомкою кліпу займалися професійні відеографи Уляна та Петро Мола. Саме завдяки їм вдалося створити на екрані красиву і зворушливу історію. У кліпі було задіяно одразу кілька локацій – біля моря, в полі та в концертній студії.
У створенні образу головних героїв кліпу нам допомагала чарівний стиліст Світлана Христофор. Режисер кліпу Уляна Мола. Вона зараз, на жаль, не в Ізмаї- не в Ізмаїлі, е, тому не змогла приїхати і прийти на нашу презентацію, але ми дуже їй вдячні за чудові кадри, за чудову роботу і за чарівні сюжети. Вона ретельно розробила сценарій е, цього дійства, і вона також е, робила потім монтаж відео.
Партнером Олесі під час зйомки кліпу став ізмаїльчанин Микита Столяр. Хлопець вже понад дванадцять років займається професійними бальними танцями, а наразі проходить службу в територіальній обороні.
За сценарієм нам потрібен був гарний та харизматичний, яскравий і сценічний хлопець. Е, До того ж ще й з великою витримкою, бо в кліпі треба було дуже багато рухатись, бігати, стрибати, а ще й мене кружляти. Е, Адже в нас була дуже активна зйомка. І з цією роллю е, дуже е, добре і ідеально е, справився Нікіта.
Після презентації пісні та кліпу на екрані присутні змогли послухати «Крила» наживо.
Ми з тобою два крила, я без тебе не змогла високо летіти вдаль, наші крила
Наче сталь, я танцюю з вітром, розправляю крила і несе мене туди, де моя сила, там зоря світає в небесах, вітрила міцно обіймаєш ти мене за крила.
Пісня настільки сподобалася і зворушила глядачів, що після закінчення виступу зал подарував Олесі бурхливі оплески.
Ми всі дуже чекали на вихід цього кліпу та самої пісні. І судячи з реакції людей, які сьогодні сиділи в залі, з їх емоцій, можу сказати, що їм дуже сподобалось.
Ми виконали свою роботу на всі сто відсотків. Це було неймовірно, були дуже яскраві емоції, і я хочу подякувати усім, хто сьогодні прийшов і розділив нашу радість, наш кліп разом з нами. Тому слава Україні!
Героям слава!
Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.